Гвіздок з рідного дому. Шведська народна казка. Жив колись один бідний селянин з дружиною. Було в них троє синів – Мате, Петер і Свенд. Одного засушливого літа сім'ї стало дуже важко. «У нас більше їдців, ніж шматків хліба», – сказав батько. «Доведеться вам, синочки, йти на заробітки». Мати заплакала. «Мате і Петер уже дорослі, вони впораються з роботою», – мовила вона. «А от Свенд, бідний, пропаде. Йому ж лише 11-й пішов. Глянь-но на нього, який він худенький. Хто візьме його на роботу? Хай іде худобу пасти, коли не знайде іншої роботи», – вирішив батько. А Свенд сказав: «Не журися, матусю, я знайду собі роботу. Відпусти мене». Нарешті мати згодилася відпустити його. Почали брати збиратися в дорогу, а старший син і каже: «Візьму я лишень собі стару батькову куртку. Він же дома сидить, і куртка йому не потрібна». «А я візьму каструлю», – каже й собі середній син. «Матері все одно нічого в ній варити. Я продам її, і будуть у мене гроші, аж поки не знайду собі роботи». Він узяв з полиці блискучу мідну каструлю і натягнув собі на голову, як шапку. А Свендові так і не залишилось нічого, зітхнула мати. Найдужче вона любила свого молодшого сина. Він завжди був привітний, лагідний і як тільки міг допомагав матері. А я, матусю, на спомин про домівку візьму гвіздок, той, що на нього вішаю свою куртку, як лягаю спати. Свенд витяг із стіни гвіздок, завернув його в ганчірку і сховав до кишені. «Ото дурний», – сміялися брати, – «теж видумав зі ржавим гвіздком морочитися. Що ж ти з ним робитимеш?» «Хто зна, може, він мені стане в пригоді», – відказав Свенд. А самому йому було так радісно, наче він узяв із собою не гвіздок, а мішок золота. І от нарешті хлопці попрощались з батьком і матір'ю та вирушили в дорогу. Мати плачучи дивилась услід своїм синам, а Свенд ще довго обертався і махав їй шапкою. На роздоріжжі брати зупинились. «Ми з Петером підемо разом», – сказав Мате, – «а ти, Свенде, Зі своїм цвяхом іди собі куди хочеш. Що ж, тоді прощайте, дорогі брати, щасливої вам дороги. Сподіваюся, що невдовзі зустрінемось, мовив Свенд і попрямував доріжкою до якогось села. Іде він, іде, коли бачить, щось ген на дорозі ворушиться. Злякався Свенд. Невже ведмідь? Як же мені врятуватися, думає він. А то селянин свого воза лагодить. Хлопчику, кличе він, а йди-но допоможи. В мене колесо з осі спало, і я ніяк не можу доїхати до кузні. Я маю гвіздок, загніть його й притисніть колесо до осі, але потім віддасте, бо цей гвіздок дуже дорогий мені, адже він з мого рідного дому. Засміявся селянин. Ну й смішне ж ти, маля. Віддам я тобі твій дорогий гвіздок, як до кузні доїдемо. Селянин і Свенд приладнали колесо, сіли на воза і швидко поїхали до кузні. Свенд вперше був у кузні, і йому все дуже сподобалось. Весело тут у вас, міхи гудуть, молот кує. Я теж би хотів стати ковалем. Не сміши мене, хлопчику, каже коваль. Де тобі підняти такого важкого молота? Це ж не іграшка. Та якщо хочеш, роздувай міх, поки видужає мій син. Буду тебе годувати досхочу, та ще й грошей за роботу дам. І Свен залишився у коваля, а гвіздок йому селянин віддав. Він розігнув його і сховав до кишені. Коваль побачив, що Свенд кмітливий хлопчик, і почав учити його свого ремесла. Минуло небагато часу, і Свенд уже вмів сам дещо змайструвати. Але через місяць ковалів син видужав, і Свендові довелося піти з кузні. Коваль заплатив йому за роботу, і Свен подався далі. Йшов він собі, веселу пісеньку наспівував і незабаром натрапив на хатинку, що самотньо стояла край дороги. На порозі хатини Свенд побачив чоловіка в окулярах. То був кравець. На шиї в нього на довгій стрічці висіли ножниці, а в руці він тримав куртку й чистив її. Враз вона випала в нього з руки і впала на мокру від роси траву. А ви почепіть куртку, дядечку, порадив Свенд. Не вчи мене, хлопче, гримнув кравець. Я сам знаю, що мені робити. Та Свенд не образився на його мову, а запропонував. Я можу допомогти вам, дядечку. Він вмить витяг із кишені гвіздок і забив його в одвірок. Кравець посміхнувся, почепив куртку й швиденько вичистив її.
Потім він покликав Свенда до хати, звелів жінці нагодувати його молоком і хлібом. Свенд був голодний і залюбки поїв, а тоді чемно подякував господині. Це їй дуже сподобалося. «Візьми хлопчика до себе в учні», – попросила вона чоловіка. «Я охоче залишусь у вас», – озвався Свенд, – «хоч за ремеслом я коваль». Кравець оглянув його худеньку постать і голосно зареготався. «Добрячий, мабуть, з тебе коваль, ти ж і праски в руках не вдержиш. Ну, та нехай, залишайся». Спочатку Свенд тільки грів праски та затягував нитку в голку, а згодом навчився ставити латки, а потім почав і шити. Незабаром кравець застудився й помер, і роботи не стало. Свенд витяг з одвірка свій цвях, гідно попрощався з господинею і пішов собі далі. Йшов він, йшов, аж прийшов до невеличкого села, а в цей час починалася буря, подув сильний вітер, різонула блискавка і вдарив грім. Біля одної хати бабуся поспішала зняти білизну з мотузки. Раптом мотузка зірвалася з гвіздка, бабуся ледве встигла підхопити її. «Поганий цвях», – буркнула бабуся. «Переломився надвоє, хоч би не впустити білизну в багнюку». «Я вам допоможу», – запропонував Свенд і, витягши свій гвіздок, миттю забив його в стіну. «Давайте я прив'яжу мотузку, але потім ви повернете мені гвіздок, адже це часточка мого рідного дому». І Свенд допоміг бабусі швидко зняти всю білизну і занести її до хати. В хаті він побачив шевця, що прибивав до черевика підошву. Свенд зупинився на порозі, милуючися спритною роботою шевця. «Я і коваль, і кравець, а от черевиків шити не вмію», – сказав Свенд. «Не мели дурниць, який з тебе коваль або кравець, от вигадав. Та якщо хочеш, я можу навчити тебе шевського ремесла». І Свенд лишився у шевця. Правда, спати йому довелось на горищі, але літо стояло гаряче, і йому там було зовсім не холодно. Швець не міг нахвалитись кмітливим і працьовитим хлопчиком. Незабаром Свенд міг не тільки лагодити старе взуття, а й шити нові черевики. Тоді він за гроші, зароблені у коваля й кравця, купив шкіри і пошив для матусі нові черевики. Восени Свенд попрощався з господарями, взяв у шевця зароблені гроші й вирушив додому. Йти йому довелося через місто.
Минаючи базар, Свенд побачив одного старого купця куртку. Це була батькова куртка, яку він взяв з собою старший брат Мате. Виходить, Мацові погано жилося, і він продав її, щоб не голодувати. Свенд купив батькову куртку і пішов далі. Раптом в одній крамниці Свенд побачив каструлю, що виблискувала на сонці. Він підійшов ближче і помітив на ній подряпину. Цю подряпину він сам зробив колись. Звичайно, це була мамина каструля. Свенд дуже зрадів і купив її. Незабаром Свенд уже прийшов до рідної хати. Він зазирнув у вікно, в печі горів вогонь, бо іншого світла не було. Батько з матір'ю сиділи біля стола, а поруч них двоє обідраних хлопців. Це були Мате і Петер. «Погані з вас робітники, – говорив батько. – Все з себе продали, а як наживати будете?» «Та хіба ми винні?» – виправдовувалися брати. «Усі дармових робітників шукають, а кому ж охоче задарма спину гнути?» Мати слухала їх і зітхала. «Бідні ви мої, натерпілись, ви і голоду, й злиднів, і нічого не заробили. А маленькому Свендові, мабуть, гірше за всіх. Де ж то він зараз є?» Раптом відчинились двері, і на порозі з'явився Свенд. «Добрий день, добрий вечір, мої рідні. От і я прийшов», – весело гукнув він. «На тобі, батьку, твою куртку, а тобі, матусю, твою каструлю, та ще й нові черевики, я їх сам пошив. А от і зароблені гроші. Тепер я і коваль, і кравець, і швець, і зароблю вам багато грошей. А от і наш гвіздок. То він допомагав мені у всьому». І Свенд вбив гвіздок у те саме місце, де він і був раніше.